У Харкові відзначили День Гідності та Свободи. Це одне із державних свят, встановлене на честь двох революцій – Помаранчевої дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого. З нагоди визначної дати представники влади поклали квіти до меморіальної дошки Євгену Котляру, харків'янина, який одним із перших загинув на Майдані. Дошка встановлена на фасаді університету, в якому він навчався.
Євген Котляр – це звичайна людина, який навчався в університеті електроніки, але дійсно це герой, тому що не кожен військовий на той час розумів, що можна вийти на площу і захистити гідність України. Тому університет пишається його подвигом. Ми маємо меморіальну доску і постійно, да, пам'ятаємо цю людину і готуємо студентів на його подвигу.
Сьогодні День Гідності, і ви бачите, що наша країна виборює нашу гідність, наше право на життя, нашу демократію дуже важкою ціною, ціною життів. І сьогодні ми поклали квіти біля дошки Євгену Котляру. Це той харків'янин, який загинув, один з перших загинув. З того все розпочалося, розпочалась боротьба наша за гідність. І сьогодні Росія, яка воює проти нас, вони хочуть зробити таким чином, щоб ми була частина Росії, але ми не дозволимо це зробити. Перемога буде за нами. Так важко, але ми витримаємо, ми переможемо.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.